Якщо країна-агресор, вона прийняла рішення на рівні президента щодо застосування збройних сил Російської Федерації, то у Республіці Білорусь ця правова дія не відбулася. Одна справа – це запускати з своєї території техніку та солдат ворожої країни на українську землю, а інша справа – прийняти рішення про застосування Збройних сил Республіки Білорусь і вже точно стати в один ряд з Путіним. Тож для того, щоб легітимізувати присутність Збройних сил Республіки Білорусь у прикордонних районах та відповідно на полігонах, замість прийняття правового рішення президентом Лукашенка про застосування військової організації, це так визначено їхнім законодавством, вони постійно продовжують тренування та навчання. У такий спосіб вони закріплюють присутність Збройних сил Республіки Білорусь у прикордонних районах з Україною. Їх загальна чисельність до 1800 чоловік від Волині до Чернігівської області. Це відповідні батальйони, вони мають на озброєнні броньовану техніку, деякі артилерійські підрозділи. Більша частина перебуває у глибині Білорусі.